Всім привіт, друзі! Ну що ж, ринки у нас трошечки потихеньку відновлюються. В принципі, на ринку досить така не однозначна, скажімо, думка зараз усіх. Тому будемо потихеньку все розбирати, подивимося якісь новини, розберемо загалом відосі якісь альткоїни, не будемо заглубляти щось, просто подивимося на різні графіки і подивимося загалом, куди буде рухатись далі у нас ринок. Тому, як завжди, не забуваємо підписатися на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь коментос. А ми, як завжди, погнали до відео. Так, друзі, ну що ж, у нас була панічна, так скажемо, розпродажа, усі панікували, зараз дуже багато блогерів, дуже багато в телеграм-каналах почали писати, що все, габела, це закінчення циклу, тобто ми будемо летіти вниз дуже-дуже-дуже низько. Тобто ми будемо падати, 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 все, бичий ринок закінчився. Говорять, що ми казали вам, що воно прийде до 100-120 тисяч доларів, але ну, <laughs> навіть не дійшло, звісно, але всі кажуть, ну ми приблизно, і все полетить тепер вниз, все, габела впала на 15, вроді 15%. А ну зараз давайте глянемо, на скільки процентів ми впали. Так, ми впали на, ну, грубо кажучи, блін, 15%. 15% після росту на, зараз, давайте глянемо. Навіть, давайте трошки більший таймфрейм, щоб нам було більш краще видно. Після ось такого накопичення і росту навіть не від самого низу, беремо серединку, на ріст на 80% і корекція на 15%, тобто нікого не смущає. Взагалі, ну от прям взагалі нікого, всі такі увай, все будемо падати. Але оцей ріст вже ніхто не згадує, тому і що я ще раз собі підтверджую, і що чому ж цикл такий все-таки циклічний, тож трохи міняється, але цикл один і той самий. Тобто часом вимучують людей. Бачимо, був таке накопичення, всі казали, теж габела, тільки почали рости, все, будемо 200, півмільйона коштувати в цьому циклі. Тільки зайшли в знову боковик, корекцію зробили на 15% і знову всі кричать, що все, габела, так скажемо, цикл завершений. Не розумію, я просто в шоці просто з цього всього, але мені весело, я собі, так скажемо, докупив ще декілька активів, як ви знаєте, сам перш підписуйтесь на телеграм-канал, друге підписуйтесь на трейдинговий чат. То, як ви знаєте, то підписаний. Я тут закуплявся ще монетками, де я добирав, десь я писав.
Ось, ще я прикупив, ще Lumia прикупив, ще Supra, глянемо на ці проекти. Також по фьючах трошки забрали позицію, тут по ефіру зайшли. І Supra вже потихо гарно набрала, так скажемо, непогано вже принесла росту, тому ще глянемо на ці монетки потім. А так, загалом, в принципі, все досить непогано. Я говорю, що можливо ще падіння, тому що у нас домінація долара виросла досить сильно. Но зараз ми бачимо, потихеньку домінація хоче падати. Я думаю, що можливий ще ріст домінації догори можливий, але ж більше я склонен до того, що ми щось отаке розвернемось і підемо, можливо, вниз. Це буде дуже круто, бо домінація і так долар дуже сильно виросла. Прям дуже значно виросла. Давайте на більший таймфрейм. Ось, куди ми можемо вирости, це рівень 109,6 вплоть до 110 процента за долар. Тобто у нас може вирости домінація долара до 110. В принципі, повністю реально, тобто сюди вирости, після чого, що я думаю, що біток, напевне, сходить ще в цю корекцію трошки більше, но будемо дивитися, в принципі, можемо сходити, но це не буде критично, навіть якщо ми сходимо до того рівня. Но, як ми бачимо, загалом, в принципі, тенденція вже йде на розворот. Бачимо, ми прийшли, було у нас отакий ріст, менший ріст, падіння, і зараз йде накопичення, в принципі, зараз стараємося пробитись вниз. Ну, ви знаєте, на чому ми полетіли, тому що Пауло сказав, що, можливо, не будемо вже спускати, або будемо спускати, але поменше. Ну, коротше, знову оце наговорив, і, звісно, полетіла домінація долара, полетіла уверх. Тому що сказали, що буде ще не так спускатися, всі залетіли облігації в долари і тому подібне, і тому, так скажемо, домінація долара так швидко виросла догори. Зараз бачимо, все стабілізується. S&P 500 у нас відростає, прям дуже сильно відростає, бачимо, прям шикарно відростає. NASDAQ у нас то саме відростає. Давайте глянемо на нього, де він є у нас десь тут. Ось, NASDAQ, бачимо, також відростає дуже гарно, бачимо, було це шейкаут, оцей зібрали у нас ліквідність і, в принципі, пішли знову на відновлення. Ну, перед фінальним ростом, я думаю, що бітку це вже скоро буде підходити фінальний ріст. Там, ну, перша моя відмітка, де я буду дивитися, фіксувати альту, це 120, і остання відмітка це 160 тисяч доларів по бітку. Я чекаю, це, так скажемо, пікова ціна, де може прийти. Я не думаю, що ми прийдемо до 200 тисяч доларів, але будемо дивитися по ситуації. Все знаєте, все будемо фіксувати по ситуації. Все, що у нас буде, тобто ви знаєте, що можливо буде у нас біткоін резерв, тому подібне. О, давайте до слова. Forbes зробили 7 прогнозів щодо криптовалюти на 2025 Рік. Керівник відділу розвитку майданчика DAO, автор Forbes Ліор Шимрон зробив 7 прогнозів щодо крипторинку на 2025 рік. Він очікує створення стратегічного біткоін-резерву, зростання капіталізації сектору стейблкоїнів до 400 мільярдів доларів і стрімкого розвитку другого рівня в екосистемі біткоїну. Тобто можна пошукати якісь, та скажімо, проекти в екосистемі біткоїна, другий, скажімо, другий рівень, який буде масштабувати його. Так, перше, що він сказав, це створення біткоін-резерву. Тобто, як ви знаєте, у нас Трамп заявив, що він хоче створити біткоін-резерв США, і ви розумієте, що може статися з біткоїном, куди він може полетіти, коли вони це запустять. Ну, будемо дивитися, не знаю, чи у 2025 році його запустять, але якщо запустять, це буде ціна біткоїна може реально достигнути і 200 тисяч доларів, тому будемо дивитися. Далі у нас зростання сектору стейблкоїнів. Це у нас Layer 2 в мережі біткоїни стануть новим трендом. Оце треба буде придивитися. Це дуже цікаво, якщо чесно. Дуже така, так скажімо, інсайдерська новинка невеличка. Ну, будемо дивитися, треба буде пошукати реально якісь проекти, якісь хороші, в принципі, проекти. І подивитися, може реально і можна буде на цьому непогано заробити. Бачимо, у нас поява нових криптовалютних ETF. Це, як ви знаєте, у нас XRP ETF хочуть запустити, Solana ETF, Litecoin ETF хочуть запустити. Ну, я думаю, що більш вероятно, що нас запустять саме швидше або XRP, або Solana ETF буде наступний після ефіра. Далі у нас біткоін на балансі чудової сім'ї. Нагадаємо, що загальна назва семи найбільших технологічних компаній у США, серед них у біткоїнах інвестували тільки авторитарні, тобто Tesla. Тобто у нас тільки Tesla з технологічних компаній інвестували. Я думаю, що інші інвестували компанії, але поки що тільки офіційно відкрито Tesla. Так, зростання капіталізації крипторинку, відродження криптостартапів і все. Тобто останнє це у нас криптостартапи. Тобто у нас вважається, що запуститься багато криптостартапів, які, ну, у нас так багато проєктів запускається. Ну, Шинман вказав на те, що криптовалютна сфера в США перебуває на порозі відродження, що перетворюється припинення політики ізоляції криптокомпаній. Ну, як ви знаєте, у нас Трамп за біток, і тому от він такий вважає. Тобто дадуть новий подих в США, новий подих криптовалюти, і вони вважають, що це також запампить ринок. Ну, це логічно, тому що маси прийдуть, гроші занесуть і ціна полетить. Отакі то, так скажемо, прогнози у нас Дав Forbes на 2025 рік, тому будемо дивитися, все дуже круто. Я думаю, що ціну розженять так досить непогано. Будемо дивитися точно куди. Ви знаєте, все рівно, що я біток і ефір взагалі продавати не буду. Яка би там ціна не була, я вирішив, що взагалі не буду продавати. Я ще колись говорив, що можливо по 300 тисяч продам, якщо він буде. Напевно, що якщо буде навіть і 300 тисяч доларів, я, напевно, швидше за все, що навіть там я не буду продавати свій біткоін. Біткоін і ефір — це надовго, на років 10-15, а то може і більше. Його тільки потрібно накопичувати. На стейблкоін, бачите, що вороже, стейблкоїнах, на альткоїнах різних можна спекулювати, можна продавати, купляти, продавати, купляти, на них заробляти кеш і реінвестувати в біткоін, бо тому що біткоін — це наше майбутнє, я це вважаю. Так, я думаю, що так і буде. Так, по бітку, в принципі, все досить непогано. Зараз бачимо, вирвались. У нас мінімуми повишуються, тому ми вийшли досить непоганий отакий памп по бітку. Зараз у нас ключовий рівень — це, ну, само собою, 100 тисяч доларів. І наступний ключовий рівень, ну, 100 тисяч доларів — це психологічний, це не критичний рівень, це психологічний, ну і там все рівно ліквідність є, психологічний рівень, плюс ліквідність є, і досить важко його буде пробити. І наступний такий теж не менш важливий рівень, досить теж багато бачимо, ми його пробували пробити, це рівень 102 тисячі доларів за біткоін. Тобто нам потрібно в ідеалі треба вийти з пампом зразу за 102 тисячі доларів, закріпитися, і тоді можна говорити про подальший ріст догори. Тому будемо дивитися по ситуації, ви знаєте, що можливе зниження, тому обережно будьте з позиціями, тому що якщо домінація ще розвернеться і піде повище, тобто у нас альта може просісти нижче, біток також може піти вниз. Но біток брати якусь шортову позицію, хіба що після <coughs> закріплення нижче 190 тисяч доларів, тоді можливий похід, так як я й говорив, до 85 тисяч доларів. І то я би, чесно, не радив вам відкривати там шортові позиції. Краще дочекатися цієї відмітки і взяти лонг тобто на ріст, взяти лонг позицію і вже там. Бо тому що ви знаєте, якщо буде падіння, може дуже швидкий бути викуп, ви просто не встигнете навіть закрити свою позицію. Ну, а багато хто ще й без стопа, тому може просто вас вибрати. Тому будьте дуже обережні з позиціями, особливо зараз. Купіть краще на спот і сидіть і просто чильте. Тому по бітку така ситуація: або вихід швидкий за 102 тисячі доларів із подальшим походом до гори, або закріплення нижче 90 тисяч доларів, похід до 85 тисяч доларів. Тому отака то от ситуація. Давайте пробіжимось по альті.
Розберемо ефірчик. У нас ефір, тут я зайшов в позицію, як ви бачили, у нас в чаті. У нас ефір, <coughs> на жаль, пробився нижче <coughs> 3,5 тисяч доларів. І зараз стараємось його пробити. Бачимо, піджимаємось під рівень. Прям знатно так піджимаємось і хочемо зараз вийти вище нього. Ну, нам треба виходити вище 3,5 тисячі доларів і закріплюватись вище нього, щоб далі в нас був похід догори. Тому таку позицію відкрив, в принципі, досить непогано. Я думаю, що якщо біток у нас не потягне все вниз, в принципі, ціна має вирватись і полетіти так непогано догори. Тому така ситуація по ефірчику. В принципі, нам головне зараз вийти за 3,5 тисячі доларів. Так, давайте <clears throat> розберемо тих два проекти, які <clears throat> я докупляв. Це у нас <clears throat> проект Supra. Бачимо, ну, досить непоганий такий ріст в неї був, якщо чесно. Дуже серйозний у нас гравець накопичує тут. Також я ще докупляв ось тут по цій ціні. І зараз ціна даного проекту прям дуже знатно вирвалась догори. І зараз вже принесла досить непогану позицію. <coughs> Чому я ще не закрив? Я зараз поспорив зі своїм другом, що я закрию однією позицією, заберу 100% росту. У нас 100% росту це буде. Давайте глянемо, де це буде. Це буде у нас 6,9, коротше, грубо кажучи, 0, тобто 7 центів. У нас на 7 центах я закриваю і, в принципі, можу зароблю з позиції і зароблю ще й на спорі. Тому досить непогана така ото <coughs> ситуація. Так, і наступний проект, який я ще добирав, це у нас проект Lumia. Lumia. Це у нас зв'язано з токенізацією реальних активів. Це закритий цикл, повний закритий цикл токенізації реальних активів. Бачимо, було ось таке у нас накопичення, вихід до гори, і зараз корекція знову до даного накопичення. І нижче бачимо вже ось цей боковик. Нижче вже не дали, тобто ми зупинилися на даному рівні 1,3 долара і нижче даний проект уже не дають. В принципі, вихід, я думаю, що бачимо, вже знайшли своє дно. Я думаю, що вже потихеньку будемо розвертатися і йти по даному проекту догори. В принципі, досить непогано виглядає. Дуже хороший проект, мені він дуже сподобався. Я розібрав його, подивився, можете також подивитися на нього, розібратися і <clears throat> вирішити, купляти чи вам його, чи не купляти. Тобто це все ваші гроші і ваша відповідальність. <clears throat> По проекту AVAX бачимо, у нас також пробились за ключовий рівень 41 долар. Зараз стараємось також вийти до гори. Після закріплення вище нього можна відкрити також придивитись на хорошу лонг позицію. В принципі, непогана така ситуація. Тому, друзі, така то от ситуація по ринку. Все дуже круто. Тримайте, головне, свою крипту, не продавайте на отаких, так скажемо, сквізах не продавайте, тому що з вас просто видурюють і забирають вашу криптовалюту, а потім ви будете перезаходити на хаях. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на цей канал, влупити лайкос цьому відео, написати якийсь хороший коментос, підписуйтесь також на телеграм-канал і забирайте з нами наш проект. Тому всім профіту, всім па-па!